Всіх рада вітати на каналі. А у мене сьогодні ранок розпочався он з бур'янів, але ще трошки на полуниці тут залишилось і будемо йти далі. Сьогодні вранці не так сонечко пече, знаєте, буває щось захмариться інколи, то можна працювати.
Я дожала цю полуничку. Бур'ян трохи он винесла туди, не весь, але щось повишкрібала. Нещодавно тут ото прибиралося, сапалося, а воно після дощів так пішло, наче я не знаю, наче тут ніколи цей бур'ян не рвали. Ну, вже зробили діло. Вчора з Максом, сьогодні сама доробила. Але що, ще ж треба буде разок прибирати. І не один, напевно, так що буде видно. А так нехай стоїть собі. Захмарилось цілий оце ранок, так то сонечко світить, то так як заховається, як класно. Просто хочеться щось робити, але ні. Я вже тут справилась, зібрала врожай, іду до хати, бо, бо є що робити, треба закривати огірочки. Так, капусточка, ох і капусточка. Наче нав'язується. Я оце ходила, <laughs> огірки збирала, то баклажани так гарно пішли, і перчик, то ще щось і буде. Так, що я зібрала? Так, це ось помідорчики. Ще так багато помідорів немає, але знаєте, що на салат вистачає. Особливо оці, ось вони, цей пінкбуш, ми вже їх доїдаємо. Так, руки брудні, ну зараз буду доводити до ладу. І відеречко огірочків. Зараз прийдеться щось з ними робити. А ще що я хочу, так це ось тут. У мене є там тюль, повісити тюль. Отак, щоб, коротше, там воно затуляло. На цей прольот подивимося. О, дивіться, я сюди скатертину застелила нову, то трохи гарніше, бо поки ми його пофарбуємо, купить то купимо. А от цей, поки ми зберемося фарбувати, це в нас завжди так. То те, то все. І ось дивіться, яка смакота в мене є. Я вчора тільки подумала по, про свіжий медочок, а це сьогодні я там на полуниці працюю, а сусід, хороший дядько, приніс меду. Кажу, ви прям відчували, що я цей хотіла меду. Так, зараз поп'ю водички і буду щось сюди тулити. Бачите, це Макс ось придумав з струбциною, чи як воно там називається, ось ця штука. Там від мух. Він щось наколотив, у нас було. Давно колись купували для свиней. І бачите, менше, бо тут їх просто було встеляно. Я не знаю, як воно допомагає, але другий день їх менше. Ну, буде, в принципі, видно далі, але вони тут лазили, як у вулику, просто море було.
Ну що, друзі, у нас зараз така спека зробилась, та по мені видно. Я вже тут сиділа хвилин п'ять, чекала, чекала, поки я трошки висохну, так сказати. Але що, консервація чекає. Он огірочки водичкою залила, зараз треба буде щось з них зробити. Ну і хочу зробити сьогодні ще компот на зиму з чорнобривців. В тому році я робила за вашим рецептом, за підписники написали, і мені сподобалось. Я на пробу спочатку зробила під капронову кришку, воно добу постояло, і я випила. <laughs> Випила. Ми спробували. І буду закривати на зиму, нехай буде. І ще, що я хочу сказати, що ось квас чорнобривців, друга партія, ту, що ми робили. І знаєте що? Він, як ви бачите, набагато яскравіший, красивіший, так що а, треба обирати чорнобривці, які а, червоніші такі ото, або трошки дати довше постояти. Я дала, ну, більше, ніж добу вони стояли, не дві, але просто трошечки довше постояли до вечора ще одного дня. І я їх ось розлила, їх, його. А ну. А, газований вже. Так що треба йти брати, брати лід і куштувати. Смакота. Бо так можна е, охолодитися, бо щось ніяк. Так що буду я приступати. Так, друзі, я сижу, ганяю мух. У мене така тут <laughs> робота. В кухні не хочу смажити млинці, там буде зараз дуже парко, там вже і так парко. Вже я не маю сили там сидіти, то винесла сюди і смажу млинці до меду, бо хочеться з медом. Я думала, знаєте, ці коржики, як раніше ото на цей, та на медовий спас з медом, ото. Але ж скоро буде, так що зробимо ще. Тож просто будуть млинці. А тут мух страшне. Де вони? Тільки сказала, що немає, так вони з'явилися. Млинці будуть у нас на кефірі, і вони такі товстенькі, так сказати, без соди, без окропу, бо коли з окропом робиш сода, то вони такі фуп, на цю, в дірочку і тоненькі виходять. А це хочеться, щоб мед мочити і так насолоджуватися. Так що ось такі справи. На вечір щось парить. Стояло там щось дощик трошки, ну його так не було. Та, в принципі, дощ так і не дуже нам треба був він, але не хочеться, щоб воно так парило. Щось дуже сьогодні прям парко. Ну, мухи бачу <laughs> не в однієї в мене. Я це відео також клацала. Дивлюся, там мухи, а, думаю, значить, у всіх. Так, бо це стала знімати, а вони капець летять сюди. Там у нас стоїть і для них розчин, так сказати. О, так добре. Треба ще вентилятор сюди принести і взагалі буде. Так, це я по мікрофону гепаю. Не буду більше.
Так, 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 так. Оп. На цьому. На газу вони виходять трошки не такі, як на індукційній плиті. На газу вони рівномірно. Якісь такі, оце я підмітила, що. А тут не такі гарні, ну, які вже є. Такі і будуть. Так, сюди. Я ще оце сидячи, млинці не смажила, але що поробиш? Посмажимо. Все колись буває перший раз так. Пташечка полетіла. Ота така удот, чи як він називається, у нас їх дуже-дуже багато чогось. Оце, я не знаю, років три. Ото там дві було, зараз бачу ще. Колись аж рахувала, шість штук прилетіло. Бо раніше вони дуже такі були <laughs> рідкісні, я ніколи не бачила, не пам'ятаю, щоб я колись бачила їх. Так що ось так от, без перчаток. <laughs> Хто дивиться відео, той зрозуміє. А, як сказати, є тут в мене ранка, так сказати. А, бо коли знімаю, що то у Facebook або в TikTok, воно там, можливо, щось близько і, знаєте, не дуже комусь буде естетично. Але <laughs> у моєму випадку перчатки бувають, бо коли там палець порізаний, чи, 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 чи коли руки не такі доглянуті, знаєте, не встигається, воно прийшла з города, тут треба щось знімати. Так що в таких випадках одягаю перчатки. Або <laughs> третій випадок, це коли не дуже хочеться мазати руки, щоб вони замазались. Наприклад, я ось як кабачок вчора терла. О, які вони отут такі, такі погані були в тому кабачки. На силу їх відмила. Ну, нічого. Відмили. Це сіла і не глянула на себе в зеркало, що я там, бо платок зняла, бо так воно щось дуже <laughs> бігло все, знаєте, то що одягнула платок, хустинку, о, і в ній ходила. О, як добре махать. <laughs> Так що це сіла і думаю, трошки з вами порозмовляю, поки смажаться млинці. Я порозмовляю, потім вони будуть смажитися, я буду іншу роботу робити, це таке вже. Я трошки останні дні втомилася, бо я одним місцем хочу скрізь. Та відео, за відео знімаю і в Ютубі, і в Фейсбуці, і в Тікток. Ну, хочеться спробувати. Так що воно здається, що це така та фігня. А воно поки сидиш, то познімати його треба, щось там розповісти треба, щось придумати. У мене оце тиждень, напевно, я <laughs> трошки втомилася, але нічого. Подивимося, що воно буде. Це якщо цей, це деяким людям скажу, а то Прямо це ж, коли додається відео в Facebook, TikTok, всі думають, ну просто тут бешені гроші летять. Ні, не летять. <laughs> Взагалі нічого не летить. Я коли розбагатію, я скажу, а то навіть, знаєте, так здоровкатися почали по-іншому. Обов'язково це, ото, як знаєте, знаки будуть. <laughs> Знаки будуть, а так ні. В Фейсбуці монетизація можлива, але там є свої умови. І то не завжди. Так що це таке, знаєте, <laughs> якщо повезе. Але заодно просто, можливо, якась реклама YouTube каналу. Так що ось такі справи, бо я ж, вже ж знаю, мені що то буває, доходять слухи. Так що не переживайте, все як було, так і є. Що змінилося? Просто, ну, пів села дізналося, що <laughs> я, я знімаю відео. Більш нічого не змінилося. Так. Тож на цьому, друзі, напевно, буду вже закінчувати відео. Дякую вам за ваші коментарі. Я вчора повідповідала на всі, сьогодні треба знову, бачу, є набігли повідповідати вам. Я читаю завжди все, відповідаю трошки невчасно, але відповідаю. Буду я далі тут сидіти, перевертати, а вам кажу до побачення і до нових зустрічей. Пока-пока.